Привіт, малишка.
Ти що, офігів?
Ей, це ж Стасік.
Ясно. Стасік. Вибач.
Це Етта Вадос. Так, все добре, давайте розслабимось. Всім пива.
Що? Через таку маленьку кісточку половину тонкого кишківника вирізали. Відпочивала я не в Туреччині, а в лікарні. О, у мене даже фотка є. Дай телефон, я покажу. Вам дуже сподобається. О. Клас! Ой, ти не бачив. О, що таке? А, попався! О, я допоможу. На. Блін. Це тобі. Давай сюди. О, божечки, пробач. <laughs> Це мене тато навчив. Хоч тебе навчу?
Знаєш, ні, у нас. Ну, щось у нас якась справа була, так, перед як його, Карасьом, так, у нас справа.
Точно, точно.
Справа, так, все.
Точно.
Пацани, нам треба щось зробити.
Чао, малышки.
А, блін, як ви не ходите? Ой.